Це вам хочу сказати. Знаєте, коли люди, які довгий час живуть в іншій країні, починають хаяти ту країну, в якій вони живуть, і казати, що о, так, сяк, все дуже погано, та-та-та, немає творогу, немає того, немає цього, тут всі Америці срані, сала немає нашого, нічого немає, є тільки їхній занюханий бікон. То я вам хочу сказати, я теж зараз, як казав Мирослав, а йому казала його бабушка, ух, зачіска в мене. І я вам свою баночку зараз дам, то я вам зараз скажу. Стикнулася з проблемою, що потрібна мені була настоянка крапиви. Ну, не настоянка, крапива. І що? Немає. Немає тут попід заборами, ніде нема тої крапиви. Я вже походила туди, я вже походила сюди, я вже подивилася, де тільки я могла. Нема крапиви. А мені треба її позаварювати і попити. Так, я лікуюсь народними методами. Кому не подобається, нафіг з пляжа. От, тому що з тою проблемою, з якою стикнулася я, ліки не могли впоратися 5 місяців. 5! А крапива з цим споралася за 2,5, да, за 2 тижні. Питаннячко. От, питання не в тому. Тому малася я на iHerb. Отак вона виглядає. Вірніше, не на iHerb, на Амазоні. Купити вже сушену траву, оцю господи, коноплю. Що? При чому тут конопля? Крапива. Конопля від іншого. Отака от вона подрібнена. Дивіться. Воно, бачите? І собі 3 ложечки заварюю цієї трави, настоюю і день сьорбаю як чайок. Довго її пити не можна. Але щоб ви розуміли, оцей пакет, тут, по-моєму, його 200 грам, якщо я не помиляюся. Оцей пакет, він коштує приблизно чи 12, чи 19 доларів, от я не пам'ятаю. От вам і бізнес. Те, що ми, знаєте, маємо, ми не цінимо. А те, що ми не маємо, ми потім за тим бідкаємося. Так само, наприклад, чистотіл. Я знаю, що в нас того чистотілу, що в лісі, що біля паркану росло завжди отак от. А тут його немає. У мене тут за вушком була така, як родинка, не родинка, бородавка. Я її мазала чистотілом, просто прикладала сік чистотілу, і вона пройшла. А то я вічно її здирала, вона кровила. Бог його знає. Я з тими родинками завжди, знаєте, боюся. От. Зараз заварю собі. Єдине, що незручно, це шелупиння з цієї трави, з цієї крапиви. Воно потім, воно таке, Пахне добре. Прикольно. Травичкою, сіном. Сіном пахне. До речі, скучила, знаєте за чим? Сьогодні мені подруга нагадала про любисток. Скучила за любистком. Мені мама в дитинстві його заварювала. І коли мила голову, потім полоскала волосся. І так воно мені пахло. До речі, кажуть, що любисток не подобається чоловікам, запах любистку. Come on, чоловіки, якщо ви мене дивитеся, будь ласочка, напишіть щось в коментарях. Подобається вам запах того любистку, чи не подобається, чи ви в душе не шибете, що воно таке, той любисток. Мені він дуже подобався. І я пам'ятаю, о, я вам зараз історію розкажу. Я пам'ятаю, коли Назар був дуже малесенький, ну тільки народився. І ми з мамою купали, заварювали у нас, тут, він же народився в серпні, і ми його, значить, вже як з роддому забрала все, то ми його купали. Ну, кожен день дитину треба купати, хоча я не знаю на що, того що вона так сильно не пачкається, але його треба купати, того ми його купали. От. І ми йому потім заварювали різні трави, там м'яту, мелісу, у нас там вдома біля хати росте. Оці жовтяки, такі великі чорнобривці. Боже, з ними так скучаю за тими чорнобривцями. Тут вони називаються Marigolds. Я їх купувала тут два рази, такі в горшечках були чималенькі. І вони подохли, не вижили в мене. Ладно, ну таке вже. От, і я скучаю за тими чорнобривцями. Ми то брали теж чорнобривці, трошки любистку, і оці великі такі жовті чорнобривці, жовтяки. І це все заварювали. І одного разу, <laughs> мабуть, що я переборщила з м'ятою, я більше її кинула. І, от знаєте, як маленька люба дитина, грудничок, вона ж отак от, в неї ручки так в позі такої, знаєте, такого боксера, ніби ножки підтягнуті, ручки. І от ти його поки купаєш, він там ще нормально, потім, коли ти його з води витягаєш, він знову як черепаха складається. А це, коротше, ми його покупали, там все, його потримали, він так поплавав, значить, ну, як він не поплавав, ну, там, місяць дитині, який місяць ще нема, пару тижнів. От. А потім я його вже достаю з тої купелі, кладу на пеленальний столик. А він отак, знаєте, він отак ноги витягнув, такий довгий-довгий, такий, як шнурочок лежить такий, і такий блажений, розімлів. І отак щось хик, хик, гик, хак, хак, гат, ха. У мене взагалі таке враження, що маленькі діти, що вони на санскриті говорять. Ну, реально, я вам серйозно говорю. Такі тха, тха, ха. Ну, думаю, зараз іще ом затягне, і все, і моя дитина в нірвані. І оце він лежить, отак от шнурочок витягнувся. Я думаю, що з ним таке? Ну що? Ой, Боже, пахне крапива. Понюхайте. А, понюхайте, як пахне. А, бачите, я, дивіться, оце я з фільтрами.
І ось я без фільтрів. Сейчас, секунда. Ач. Ач. Ну так. Ось такі фокуси-покуси. Можу бути в фільтрах, можу бути без фільтрів. А що, можу собі дозволити? Багата жінка в Америці, на минуточку. Можу бути в фільтрах. От, і я мамі кажу: "Слухай, а що його так розтягнуло?" Мама каже: "Я не знаю, але він якийсь дуже розслаблений". А він так лежить, прям ножички, як зайчик виклав. А потім до нас доперло, то його, видно, трошки прикумарили ті трави, і він такий розслаблений, його так релаксонуло просто. І він такий лежить, глаза в кучу звести не може, такий, що. Ну, прикольно було, прикольно. Звичайно, він ту історію не пам'ятає. Ну, таке було. От, да, така історія. <laughs> Це про трави згадала. До речі, як ви ставитеся до лікування травами? Мені цікаво. Напишіть мені в коментарях. Якщо так чи ні, ну так, якщо вірите в силу трав, ні, якщо не вірите, якщо вважаєте, що вся та гомеопатія, то від слова гемо, гемо, гемопатія. От, цікава думка ваша. Цікава ваша думка в коментарях. А я поїду зараз, піду збиратися і піду на місія невиполнима. До речі, сьогодні мій світогляд рухнув. Тому що я дізналася, ніколи не знала, що Том Круз низенького зросту, що він малого зросту, що він низький дуже. Для мене він завжди здавався таким мачо, непереможним і таким дерзким. А зараз, бачите, оказалось, чоловік мені каже, він short. Ну, низький, вони кажуть, short, короткий. Отак от. Отак світ рухнув. Світ навколо Том Круза рухнув. Ладно, добре. Буду зараз, мабуть, що цідити. А куди я буду його цідити? А я буду цідити його в кружку. Зараз я візьму телефон. Та-да-да-да-дам, та-да-дам. І візьму велике сито, бо маленького в мене немає. Знову ж таки, фільтр і без фільтра. О, до речі, я вам через сито можу показати. Дивіться. Без фільтра. З фільтром. Без фільтра. Ха. Ха. З фільтром. Так. Коротше, хватить дуркувати. Зараз проціжую і йду збиратися. Покажу вам потім, які у мене є кросовки куплені у Гудвілі. Так, головне це не облитися самому. Зараз ми зробимо. Ми зробимо такий operation. Велике сито. І з Богом. Та-та-да, та-та-та.
Воно, бачите? Ух, пахне як добре. Як сіно в сауні заварене. Так. Па. Щас ми так промиємо це все. Ну, нема в мене маленького ситечка, ну нема. Ну що робити? Отака хазяйка, бачите? Нема маленького ситечка. На що мені маленьке ситечко? Що я в ньому заварюю, то маленьку ситечку? Скажіть мені. Нічого. О, покажу вам потім пізніше шорти. Дивіться в шортах, покажу вам, які я собі кроси купила. І яка я красотка. Візьму з собою теплу шаль в кіно, того що там буде холодно. Так буде кондьор працювати. Всіх обняла, поцілувала. З вами ваша Ira Texas. Як казав Іван Демідов, а новостей на сьогодні більше нет. Ну, якось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Та-дам! З вами я, Ira Texas. Поширюємо український контент.